Усіх вітаю на моєму каналі. Знову виїхали ми на риболовлю на дикий ставок у селі Кам'янка Очаковського району Миколаївської області. Ну, а рибалки з нашого міста та тут з прилягаючих районів, вони добре знають цю водойму. Вона безкоштовна. Колись там вона була в оренді кілька років тому, потім оренда закінчилася і зараз це дикий ставок. Так, в нас вже літо почалося, сьогодні перше червня, і як на заказ у нас почалося літо. Жара, стоїть спека просто нестерпна, але е, дуже сильний вітер, як і останнього разу, коли ми сюди приїжджали. Я от уже е, сів, отак поставив спеціальну машину, щоб вона від вітру трохи закривала мене, бо неможливо, щоб можна було хоч якось поговорити, тому що інакше вітер задуває страшне. Ну, зараз ми приїхали доволі поздно, зараз вже одинадцята година дня. Будемо зараз розкладатися і там, як завжди, я буду по ходу показувати, на що будемо рибалити, які прикормки і таке інше. Вже розклалися. Брат навіть вже спіймав одну плітку таку на горох непогану. Вон поставили садок, вже кинули. Вон садочок там. Не дуже тут глибоко з берега, ну то таке. Так, що, на фідер я, як вже сталося е- традиційно, буду ловити на флетку, флет фідер. От на такі от попапчики я купив і буду ще їх розлавлювати. Це поп-ап кріль від Carpro Cloudy. Прикормка на флетку саморобна в мене. А, так, непогано вона працює, ця прикормка, готується дуже легко. Всі інгредієнти у будь-якому магазині продовольчому можна купити. В описі я залишу посилання на е, відео, як готувати цю прикормку. Ну, буду зараз закидати. Наступна оснастка — це класика жанра, отака от пружинка. Тут в мене от, в мене тут плаваюча насадка. Оп. Теж саморобно. Люди купляють, ну, можна купляти, питань немає, я сам роблю. Там теж посилання я залишу, з чого я її роблю та як. Гарно відпрацьовує. Так, прикормка для пружинки в мене трохи інша, ніж на флетки. Теж саморобна. Брата вже друге клювання. Досить швиденько так. Перша плітка була, а зараз теж щось тяне. Плітка на горох клюнула, а там в нього кукурудза.
Так. Теж плітка. Ти диви. <laughs> Плітка тут якась скажена. На горох, на кукурудзу, на все бере. Брат он зробив прикормки. Тут в нас а, макуха мелена, а також для курей, що це, премікс или як?
Премікс, да, чи щось таке.
Премікс такий, він е, теж як порошок такий. Ну, типу, типу комбикорму для курей, тільки премікс він називається. Оце перемішали, додали міласи і додали ще того, ну, активатору кльову сухого такого. Там продається саме такий дешевий аніс. І в нас вон вийшла така от цікава прикормка. Хоч фідерну годівничку її забивай, хоч в пружини. Ну, тільки багато п'є води, треба зволожувати її. Ще остання моя оснастка буде от така. Те, що я показував. Тут є короп, є карась, тому буду використовувати його, вона добре, добре працює, що по настоячих водоймах, що на течії. Тут буду горох насаджувати, бо горох тут риба полюбляє. Подивлюся, там буде ще це. Може буду додавати отак горох сюди ще в годівницю. Може ні. Спочатку отак просто заб'ю її як фідерну годівницю. Зараз я вам достав секретну зброю. Це, бачите, зерновий мікс для додавання прикормку фідерну, флет фідерну. Ти бачите, яка краса. О. Тут і люпін, і конопля, і віка, і пшениця. Тобто дуже гарний мікс такий. Ще й аромат є. Тут я його трохи так додавав ще. Як його готувати, теж залишу посилання а, в описі під відео. Отак от додаємо трохи, пару отак жменій. І зараз це все ще перемішаю і буде саме той. А? Крупна фракція, як відразу тут у нас буде. Ось і перший карась кам'янський. Нарешті на кукурудзу.
На кукурудзу.
Тобто, бачите, прикормка оця з комбікорму дає своє.
Прикормка то ще таке, рибак.
Рибак, рибалка.
Рибак.
Рибалка головне, так. Ми завжди любимо годувати рибу, навіть якщо вона не відповідає нам взаємністю, то ми її дуже любимо і годуємо кожного разу. Так.
Так, давай. Стой, стой, стой. Тримай, давай, я сейчас подтяну его.
Угу. Так. Будемо годувати горохом. Вирішили тут приготувати. Ну, у нас є горох, є ще кукурудза, є ще і комбікорм. До речі, а може комбікорму ще трохи додавати?
Да, можно.
Зараз я достану.
Давай.
Так.
Раз горох, раз комбикорм.
Ага, ага. Ми будемо отак от жменя гороху. Чуєш?
Угу.
Жменя комбикорму. О. Це спеціальне. Спеціальний комбікорм придбав для годування а, ставкових риб. Вон, бачите, він шість міліметрів у діаметрі. Такий трохи рибний в нього аромат. Ну, думаю, що він до смаку прийдеться рибі тут. Друзі, і в мене якесь клювання. Там в мене пружина з плаваючою насадкою. Є. <laughs> А, і ще і фідер за свій за это перекинув. А ну, Андрій, допоможи мені трошки. Є на флеточку, здається, мені плітка на попапчик. Того разу, коли рибалили тиждень тому, мене на флеточку плітка. А, блін, там очерет. І цього разу. Вітер ще не так. А, ні. О-о-о! Йо-майо, друзі! Оце нарешті, нарешті збулася моя мрія вже так повністю, щоб спіймати карася на попапчик. А, давно я про це мріяв на дикарі. А, дивіться який. О, отак. Дуже я радий, дуже радий. А на вітер страшний.
Так іще і не побачити ж те клювання, але дивлюся, я вже так його поставив, положив, поклав вудку, щоб вона низенько йшла. Бачу, щось це є. Отак, отак от, друзі. Друзяки, отак от поп-ап рулить. Бачите, що, що коїться. І який ще ж гарний який. А? Диви, ще гарний. Поп-ап рулить, бачите, криль. Карась дає джазу. А так. Так, строїмо змагання. Брату вон даю. Зараз треба ж показати. Поп-ап від Пухача, мультиколор, бачите, Pineapple. Мультиколор, тому що тут жовтенький є і помаранчевий є. Все, давай. Змагання устроїмо. Який це поп-ап краще. Так як брат теж перейшов на флетфідер,
Що, а якщо б не перейшов, ти б мені зажав би, да?
не дав би, не дав би, зажав би. То йому додам зараз нашого отакого зернового міксу. Тримай. Тут в тебе багато, на тобі. Трошки отак от ще і лівну тобі.
Давай.
Ливанути?
Не
Тут з сиропчиком. Конопелька з сиропчиком. Є, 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 є. Карась ще непоганий. Дивись такий.
Стандарт.
Стандартний такий карасик. О, тихо, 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 тихо. Та що ж ти будеш робити? Що ж з тобою не так, а? Дивись, непоганий. Непоганий карась. Ну от і в брата є клювання на що?
На горох.
Тут горох?
Да.
Ага, у мене на горох жодного клювання не було. Два карасі я піймав на плаваючу насадку на пружини, два карасі на поп-ап. Ух, ти диви. Ти диви який. Ага. Ух.
Да, гарний.
Big fish. Намет же наш стоїть. Бачите, у нас тут новий отакий спальник з'явився. Перший раз ми його взяли на риболовлю. Я його собі взяв і спитаю, як він там буде. Ну, він не дуже теплий такий. Не пам'ятаю, наскільки він, ну такий, щоб влітку спати. Так, оце дружині. Зробив тут, дружина буде в мене спати. Це для неї тепленький. Отак от, щоб вона, не дай боже, не замерзла. Так, ну все. До ночівлі ми вже готові. Продовжуємо нашу риболовлю. Здається, мені щось підцепив на флеточку. Карасик. Ти дивись, сьогодні флетфідер як ніколи.
Да, такий стандарт.
Стандарт. Але я кажу, що флетфідер як ніколи, да? О, цікаво. Бачите, карася губи немає. Тобто він вже на крючок колись попадав, ушов, віддавши рибальці губу. Але цього разу йому це не допомогло. Вже майже одинадцята година вечора. Вже риба не клює зовсім. Як стемніло, ну, як завжди в нашому, в нашій місцевості, як темніє, то риба вже перестає клювати зовсім.
Таке нашестя, я не знаю, цих комах, жахіття якесь, бачите, що кружляє, тільки то включаємо світло якесь, ну, заїдають. Зараз лягаємо спати, а потім у четвертій ранку встаємо і продовжуємо нашу риболовлю. Усіх вітаю у четвертій ранку. Продовжуємо нашу риболовлю на дикому ставку. Це село Кам'янка Миколаївського району. Так, бачите, вже світає. Ну, що казати, червень є червень. Сьогодні друге червня. Так, учора була таке непогана риболовля у нас. Приїхали ми сюди десь е- об одинадцятій дня. Поки там закинули туди-сюди, ну, можна рахувати, що десь е- з дванадцятої дня ми почали е- рибалити. І так, карасик покльовував, е- більш все за все працював е- попапчик на флетфідер. Більш за все я піймав на нього е- карасиків. Також е- плітка клювала така, ну, тут плітка не дуже велика. Зараз а, буду продовжувати те саме рибалити. І
Отакий от попапчик, нагадую, поп-ап Кріль Diamond від е, Carpro. Ну, непогано, непогано. Довго я намагався ним на дикій водоймі спіймати рибку. І вчора так і мені це вдалося. Вдалося, причому так непогано. Карасик на цей попапчик дуже добре. Так, що я кажу, що вітер зранку знов, ну, точніше він і вночі був, вночі я прокидався, так, відпочивав не дуже добре, спав. Вітер був усю ніч. Ввечері вчора трохи так стих вітерець. Здавалося, що і зранку його не буде. Ні. Потім він так ближче до дванадцятої задув. І ото, бачите, усю ніч отак от дув. І зараз він є. Не такий, як учора вдень, припустимо, але і не так, що зовсім немає.
Початок літа. Що значить? Ще п'яти нема, а вже вон світло. І там уже сонечко вон починає вставати. Вже збираю ліхтарі, вони вже не потрібні. Брат розважається, ага, ловлею дрібної плітки на горох та кукурудзу. Місцеві починають з'їжджатися на риболовлю. Праворуч від нас під'їхали, прямо від нас під'їхали, і тут так машини з'їжджаються. Ранок, друзі, поки не дуже задався. Там з самого ранку там брата там було декілька клювань плітки дрібної. І клює ж зараза така на горох і на кукурудзу. Так, в мене зовсім клювань не було ніяких, ні плітки, ні карася. І карася немає. Вже скільки там? Скоро сім годин ранку, кльову нема. Я сподівався на інше. Знаєте, учора так, ну, я вважаю, що непогано тут було, як для дикої водойми. Я ж казав вчора, що вона так добряче запресована риболовами. То, ну, непогано, карасик так клював. Так це було вдень, після обіду, коли б саме так риба і не дуже повинна ловитись. А він клював. А зараз зовсім тиша. Тиша. Незрозуміло. Мені здається, щось є. Вон, бачиш? Бултихається. А. <laughs> Отак от, шановні. Отака хня клює сьогодні. Подивилися, там переміна погодних умов, тому карась оце і не клює. А клює ота плітка дрібнота така, що нема на що дивитись. Будемо ми вже згортати нашу риболовлю. Сьогодні зранку зовсім нічого не було, там дрібна плітка покльовувала таке. І то а, на кукурудзу в основному. Учора була непогано, сьогодні ще й погода так спортилась з тучами, хмарами вон то затягує небо. Може і дощ ще піде. Ну, коротше, отаке. Сьогодні зранку риболовля в нас не задалася. Лайк, якщо сподобалось.
Усім бажаю здоров'я. Зустрінемось на водоймах. Пока.